Початку 2013 року в земельному законодавстві відбулася низка змін, що вплинуло і на роботу відділення Держземагентства в місті Павлоград. Більше про них знають наші журналісти, що поспілкувалися з начальником цієї служби Геннадієм Стікольніковим.
Одним із питань, яке цікавить жителів Павлоградщини сьогодні, є умови присвоєння кадастрового номеру, що потрібен для реєстрації земельної ділянки у відділі юстиції та подальших нотаріальних операцій. Роз'яснення з цього питання надає начальник відділу Держземагентства міста Павлоград Геннадій Стікольніков.
Чтобы получить кадастровый номер земельной делянки, а он необходим для проведения транзакций, нотариальных каких-либо действий. И самое главное, это регистрация земельного участка, который будет введен в базу данных АСДЗК, ну, нашего Держземагентства. А граждане подразумевают, что просто номер автоматически присваивается, и человек проводит какие-то либо действия. Но это не так. Для того, чтобы присвоить кадастровый номер земельного участка, гражданин должен подать заявление в городской совет о принятии какого-либо решения о передаче земельной делянки либо в аренду, либо в частную собственность, либо сейчас городской совет принимает такое решение для проведения операций по оформлению недвижимости. Допустим, есть жилой дом на земельном участке. Земельный участок не приватизирован, ну, без документов, а на право собственности есть на жилой дом. Человек может продать этот жилой дом с присвоением кадастрового номера, но на подставе решения сессии городского совета. Почему? Потому что данное решение предусмотрено постановой Кабинета министров 1021, где четко сказано, что государственный регистратор, перечень документов, одним из пунктов там и стоит решение сессии соответствующего совета. Поэтому на подставе данного решения человек какого-либо решения, либо о передаче в аренду, либо о передаче в приватную властность, либо о передаче для продажи жилого дома, ну, строения на земельном участке. С этим решением обращается в подрядную организацию, у которой есть лицензирование, и которой по новому законодательству есть сертифицированные инженеры-землеустроители. Изготовляется техническая документация о присвоении кадастрового номера, издается пакет документов именно этой организации.
Реформування земельного законодавства, що відбулося цього року, внесло чимало коректур і у роботу відділення Держземагентства нашого міста.
Ушел у нас, выпал такой промежуточный вид работ, как изготовление государственного акта. Это немаловажный фактор. Надо на теперешний час державный акт не печатается, чтобы были задержки. Ну, во-первых, идут и затратные материалы на изготовление этого державного акта, и работа, люди работали на изготовление державных актов. В среднем отдел в год выдавал порядка, ну, от 600 до 700 государственных актов. Проходила регистрация до 2013 года. На сегодняшний час у нас на сегодняшний период зарегистрировано земельных делянок 634. Тоже то же самое, что как бы выдали государственный акт. И И выдано ведомостей, ну, вытяги из державного земельного кадастра 567. Эти вытяги необходимы также для регистрации, ну и для каких-то либо проведения транзакций, купли-продажи, дарения и прочее, прочее. Как на вновь отводимые земельные участки, так и на старые, которые находятся у нас в реестре.
Процедури присвоєння кадастрового номера при здійсненні державної реєстрації немає. Спочатку здійснюється державна реєстрація земельної ділянки з подальшим визначенням та присвоєнням кадастрового номеру. Про порядок реєстрації земельної ділянки розповіла державний адміністратор відділу Держземагентства Тетяна Рижова.
Реєстрація земельної ділянки здійснюється протягом 14 календарних днів з моменту реєстрації заяви в програмному забезпеченні Державного земельного кадастру, як того вимагає постанова 1051 Кабінету міністрів України. Під час розгляду цієї заяви, звичайно, розглядається і технічна документація, і електронний документ у вигляді XML-файлу. У разі, якщо XML не містить помилок, і якщо немає накладок земельної ділянки на іншу земельну ділянку, то за допомогою все ж таки цього ж програмного забезпечення кадастровий номер присвоюється автоматично. Це не займає дуже багато часу.
Якщо процедура реєстрації земельної ділянки пройшла успішно, заявнику повинні видати витяг – документ, що підтверджує державну реєстрацію вказаної ділянки з визначеним кадастровим номером.